З понеділка знов не почав бігати? Знайома історія. А дійсно змінити щось в своїй поведінці, втілити якісь нові дії, нові звички не так просто. Але тут є два потужних методи, які дуже бустять цей процес. Перше, те, що ти собі напланував, має бути прописано. Тому що коли ми переносимо це просто з голови, як воно там навіть просто можна про це забути. Ми фіксуємо це на бумагі, це вже дуже додає ваги цьому рішенню. Далі, це має бути не просто зафіксовано на бумагі, це має бути зафіксовано в календарі. Щоб ці справи, які ти будеш робити, вони вже були заплановані, вони були заплановані по дням, і наставав той час, коли потрібно буде поставити або галочку, що це виконано, або не галочку. Та й далі, йдемо далі. Щоб ще більше зафіксувати все це, закидуємо всі ці плани на гачок зовнішнього контролю. Ну, я думаю, ти розумієш, що таке зовнішній контроль. Існує багато способів його налаштувати. Один із яких, до речі, я хочу запропонувати тобі, наприклад, зі мною. Тобто, прописуй, що ти хочеш, раз у тиждень списуємо, зустрічаємось, налаштовуємо процес контролю, як зручно, і бустимо втілення у життя оцих твоїх планів. Це безкоштовно, це за собою нічого не тягне, це просто така відкрита пропозиція. Чому? Тому що ну, мені просто подобається допомагати людям, мені подобається спілкуватися з людьми, які хочуть зростати, бути кращими. Тому я вирішив зробити такий ролик і зробити таку пропозицію. І якщо ти дивишся цей ролик, то ця пропозиція актуальна. Тому пиши мені у Телеграм, пиши мені у Інстаграм, залишай коментарі, давай списуватися і працювати. І зростати разом.